Дай Боже здоров'я, то я Гриць Драпак, і це програма «Говірник». Ми у Тернополі знайомимося з галицьким діалектом української мови. Вашій увазі слово «ровер». Ровер – так на Тернопільщині називають велосипед. Ровер – це назва велосипеда, розробленого британською фірмою Джона Кемпа Старлі. Слово «ровер» добре прижилося у польській мові, а вже з Польщі перейшло до нас.
Ой, зятьок, дай мені свого ровера.
А де то ви сі зібрали, мамо?
На цвинтар.
А ровер назад до хати хто притягне?
Так говорять на заході України.